Сьогодні приїхав з Варшави до Лодзі, до своїх добрих знайомих і партнерів е, компанії SkladUSA, з якою я співпрацюю вже шість років. І зараз подивимося, що вони тут мають. Привіт!
Привіт. Привіт.
І зараз ми на складі з власником компанії SkladUSA е, Олег Ладан. Олег, скажи, будь ласка, коли ви тут відкрилися, навіщо, які були цілі, чи досягнуті вони?
Відкрилися ми після вторгнення в двадцять другому році, у липні. Як уже більшість українців почала переїжджати в Польщу, біженців, і багато з наших клієнтів сюди переїхало. І почалося, що як висилати, чим висилати. Не всі були готові перейти на польську пошту, так само, як не всі були готові працювати з Укрпоштою. І треба були нові якісь послуги, і в Польщі з цим проблема.
Так само.
Звичайно, є FedEx, U P S, але немає таких відправок, як консолідації, до яких всі звикли в Україні.
Угу.
От, і ми вирішили відкрити склад, а потім вже почали від, якби, збільшуватися до fulfillment центра. Тобто зараз це вже є fulfillment центром, як і в Міннесоті, звідки товари можна відправляти по всьому Євросоюзу, якщо ви тримаєте товари тут.